Створення незалежних держав у Латинській Америці. Латиноамериканські колонії на початку дев'ятнадцятого століття. Більша частина Латинської Америки була розподілена між двома державами – Іспанією та Португалією. Португалії належали землі в басейні Амазонки і на південь від неї – Бразилія, а Іспанії – уся Центральна Америка і більша частина Південної Америки. Населення колоній було мішаним. У деяких землях залишалася велика частина корінного населення – індіанців. У Бразилії було багато привезених з Африки чорношкірих рабів. У багатьох колоніях значну частину жителів становили нащадки переселенців з Іспанії та Португалії – креоли. Поступово зростала кількість представників мішаних шлюбів, метисів і мулатів. Основою економіки колоній були сільське господарство і видобуток корисних копалин. Великі прибутки давали срібні рудники Мексики і Перу, золоті копальні Нової Гранади, Бразилії та Чилі. На плантаціях цукрової тростини Гаїті і Бразилії вироблялася найбільша частка світового цукру. Найважливішим постачальником какао були землі Венесуели та Нової Гранади. На рівнинах Аргентини процвітало скотарство. Промисловість була розвинена слабко, втім так само, як і в європейських метрополіях. Значна частина продукції йшла на експорт у Європу. Проте зростанню торгівлі перешкоджали колоніальні обмеження, що забороняли торгувати з іншими країнами, крім Іспанії та Португалії. Креолам у Латинській Америці належала половина копалень і більша частина великих землеробських господарств – латифундій. Зі зростанням багатства креолів посилювалися їхні суперечності з іспанською і португальською колоніальними адміністраціями. Креоли вимагали допустити їх до влади, зменшити податки і, найголовніше, дозволити вільну торгівлю з усіма країнами. Все частіше лунали заклики піти шляхом північноамериканських колоній, відокремитися від метрополій. Корінне населення, індіанці, неодноразово повставали проти колонізаторів, спалахували бунти рабів. В ослаблих Іспанії та Португалії залишалося все менше сил для придушення повстань і протистояння протестам креолів. Креоли приборкували багато повстань за допомогою власного ополчення і тому ще голосніше вимагали від європейців дотримання своїх прав. Здатність захищати свою землю продемонстрували жителі Буенос-Айреса і Монтевідео під час англійського вторгнення в тисяча вісімсот шостому — тисяча вісімсот сьомому роках. Англійці вирішили скористатися тим, що Іспанія підтримала Наполеона, і захопити її колонії в Південній Америці. Однак, незважаючи на значну військову перевагу британців, латиноамериканці відбили наступ англійського десанту у важких міських боях. На початку дев'ятнадцятого століття в латиноамериканських колоніях склалися умови для боротьби за незалежність.
Боротьба за незалежність у Латинській Америці. Поштовхом до активної боротьби за незалежність більшості колоній стали події в Іспанії на початку дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот восьмому році Наполеон посадив на іспанський престол свого брата Жозефа, і в країні спалахнуло антифранцузьке повстання. Цим і скористалися жителі латиноамериканських колоній. У багатьох містах Латинської Америки почали виникати хунти, збори, які брали владу у свої руки. Однак боротьба за незалежність у більшості країн виявилася жорстокою та тривалою. Падіння імперії Наполеона спричинило відновлення іспанської королівської династії та перехід іспанців у наступ на повсталі колонії. Креоли-латифундисти, що прийшли до влади в колоніях, проголошували демократичні конституції за зразком С Ш А. Проте, як і під час боротьби за незалежність американських колоній, вони не скасовували рабства і не йшли на поступки селянам у земельному питанні. Тому іспанцям іноді вдавалося використати народне невдоволення проти прихильників незалежності. Так у Венесуелі іспанці знищили республіку за допомогою загонів пастухів Льянеро. До тисяча вісімсот п'ятнадцятого року іспанські війська змогли придушити опір у більшій частині латиноамериканських колоній. Однак ця перемога Іспанії не могла повністю зупинити боротьбу народів за незалежність. У тисяча вісімсот шістнадцятому році один із лідерів Венесуельської революції, багатий креол-латифундист Симон Болівар тисяча сімсот вісімдесят третій – тисяча вісімсот тридцятий, висадився на півночі Південної Америки з невеликим загоном і продовжив боротьбу з іспанцями. Болівар оголосив про скасування рабства і наділення землею своїх солдатів. Використавши приплив найманців і добровольців із Європи, а також завдяки підтримці частини бідноти, Болівар зміг звільнити від іспанців Венесуелу і Нову Гранаду. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році була проголошена держава Велика Колумбія на території північного сходу Південної Америки. Її президентом став Болівар. Він не приховував своїх намірів об'єднати всі іспанські колонії в єдину федеративну республіку. Незабаром війська Болівара звільнили від Іспанії територію Еквадору, а в тисяча вісімсот двадцять четвертому році розгромили залишки іспанських військ на континенті та дарували свободу Перу. Здавалося, що мрія президента здійсниться і Іспанська Америка стане єдиною державою. Однак на спеціально скликаному конгресі домовитися не вдалося. Латифундисти з різних частин Латинської Америки мали власні інтереси та не бажали підкорятися єдиному центру. Переконавшись у краху своєї надії, Болівар у тисяча вісімсот тридцятому році пішов у відставку. Постать Болівара є символом боротьби латиноамериканських колоній за незалежність.
У південній частині південноамериканського континенту ослаблення Іспанії призвело до Травневої революції тисяча вісімсот десятого року в місті Буенос-Айрес, Аргентина. Під час цього виступу влада іспанського віце-короля була повалена і створений тимчасовий уряд. У тисяча вісімсот шістнадцятому році була проголошена незалежність об'єднаних провінцій Південної Америки. Основною проблемою нової держави була не загроза іспанського вторгнення, із яким аргентинці змогли впоратися, а прагнення деяких провінцій відокремитися. Не визнали владу аргентинців у Парагваї та Уругваї, тому об'єднані провінції часто вели війни зі своїми сусідами. Однак бажання звільнити весь континент від іспанців підштовхнуло уряд у Буенос-Айресі направити експедицію на допомогу Чилі. Похід очолив досвідчений генерал Хосе де Сан-Мартін тисяча сімсот сімдесят восьмий – тисяча вісімсот п'ятдесятий. У тисяча вісімсот сімнадцятому році армія під його командуванням здійснила важкий перехід через Анди й увійшла до Чилі. Разом із чилійськими патріотами Сан-Мартін розбив іспанців і створив умови для проголошення незалежності. Генерал відмовився від посади правителя і вирушив в експедицію до Перу для продовження боротьби з іспанцями. У самих об'єднаних провінціях Південної Америки загострилася боротьба між різними частинами держави. У Мексиці, на відміну від більшості інших колоній, боротьбу за незалежність очолили не креоли-латифундисти, а представники простого народу. У тисяча вісімсот десятому році спалахнуло селянське повстання, яке досить швидко охопило значні райони країни. Армію повсталих вів за собою священник Мігель Ідальго тисяча сімсот п'ятдесят третій – тисяча вісімсот одинадцятий. У тисяча вісімсот одинадцятому році він проголосив скасування рабства і зниження податків із населення, чим відвернув від себе креолів-землевласників. Його армія повсталих була розбита іспанськими військами та креольськими загонами, а сам Ідальго був страчений. Однак боротьба тривала, селянські загони продовжували атакувати іспанські гарнізони. Ситуацію змінила ліберальна революція в самій Іспанії. Місцеві латифундисти злякалися, що іспанці розпочнуть проведення ліберальних реформ в колоніях. Офіцер іспанської армії креол Агустін де Ітурбіде тисяча сімсот вісімдесят третій – тисяча вісімсот двадцять четвертий, що раніше з неймовірною жорстокістю розправлявся з повсталими, раптово перейшов на бік повстанців зі своїми військами. Протистояти об'єднаним силам іспанці вже не могли, тому в тисяча вісімсот двадцять першому році визнали незалежність Мексики. Незабаром Мексика була оголошена імперією, а імператором став Ітурбіде під ім'ям Августин Перший тисяча вісімсот двадцять перший – тисяча вісімсот двадцять третій. Однак імператор не міг довго утримувати владу і залишив країну. У Мексиці була проголошена республіка.
У Бразилії, що була португальською колонією, проголошення незалежності відбулося майже без застосування військової сили. Під час наполеонівських війн король Португалії втік до Бразилії. За час вигнання короля Жуана шостого за його участю в Бразилії прискорено розвивалися органи державного управління. Бразилія була зрівняна у правах із Португалією та фактично отримала статус метрополії. Після стабілізації становища в Португалії король був змушений повернутися на батьківщину, залишивши принцом-регентом свого сина Педру тисяча сімсот дев'яносто восьмий – тисяча вісімсот тридцять четвертий. Однак у тисяча вісімсот двадцять першому році португальський парламент ліквідував усі повноваження Бразилії та висунув вимогу повернення принца Педру. Проте останній відмовився повертатися та проголосив незалежність Бразильської імперії в тисяча вісімсот двадцять другому році. Португальські війська майже не чинили опору завдяки сміливим діям командувача бразильського флоту британського адмірала Кокрейна. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році Португалія визнала незалежність Бразильської імперії. Швидке і майже безкровне проголошення незалежності Бразилії не супроводжувалося потужним народним рухом. Тому в країні на багато десятиліть збереглося рабство, не були проведені реформи щодо селянства. У двадцяті роки дев'ятнадцятого століття більшість колоній у Латинській Америці здобули державну незалежність. Підсумки та значення боротьби за незалежність. Із крахом іспанської і португальської колоніальних імперій у Латинській Америці на карті світу постало більше десятка нових держав. І лідери боротьби за незалежність, і прості учасники пов'язували великі надії з падінням колоніальної влади, але не всім цим сподіванням вдалося справдитися. У більшості держав були проголошені республіки та прийняті досить демократичні конституції. Зникли торговельні бар'єри і обмеження. Ліквідувалися пережитки феодального ладу. У деяких країнах оголосили про скасування рабства. Однак значними були й негативні наслідки боротьби за незалежність латиноамериканських колоній. Створити єдину державу, аналогічну за структурою до США, не вдалося, як і запобігти конфліктам між молодими державами. Нещодавно проголошені держави воювали одна з одною, у них часто спалахували громадянські війни та народні повстання. Влада в нових країнах опинилася в руках великих землевласників-латифундистів. Вони не лише захопили землі колишніх метрополій, але й почали активно привласнювати общинні землі. Селянство не отримало доступу до землі і продовжувало працювати на власників плантацій, зазнаючи нещадної експлуатації. У більшості країн, де рабство було скасовано в ході повстань, рабовласники домоглися його відновлення. Економіка країн Латинської Америки продовжувала базуватися на сільському господарстві і видобутку корисних копалин. Зростання промислового виробництва не відбулося. Латифундисти і власники копалень, торгуючи безпосередньо із США та Європою, отримали надприбутки і не мали потреби в розвитку масового машинного виробництва.
У зовнішній політиці латиноамериканські держави спочатку орієнтувалися на Велику Британію, але поступово в більшості з них посилився вплив С Ш А.